Міністерство оборони Польщі відправить на кордон із Білоруссю вдвічі більше своїх військовослужбовців, ніж планувалось, повідомляє Польське агентство новин. Напередодні мали відправити 1000 військовослужбовців, тепер вже 2000. Польща посилює свій кордон після того, як до Білорусі прибули сили ПВК Вагнера, найманців, військові засуджені, які раніше воювали в Україні на боці російської окупаційно-терористичної армії. Крім того, посилення польського кордону триває і на тлі міграційного тиску, адже до білорусько-польського кордону прибувають мігранти з більш ніж 40 країн світу. У Міністерстві внутрішніх справ Польщі переконані, що всю процедуру нелегального перетину кордону організовують та контролюють саме білоруські служби. Також 1 серпня Міноборони Польщі заявило, що два білоруські вертольоти порушили повітряний простір держави. Наразі на кордоні з Білоруссю служать 2000 польських військовослужбовців, уточнює Польське інформаційне агентство.